У минулому відео ми розглядали такі терези, де спробували знайти, а скільки ж буде важити 1х. Ми це робили досить з логічної точки зору, а тепер зробимо аналогічно з математичної точки зору. Насправді ці терези і репрезентують наші рівняння, тобто вони є аналогічними до того, що ми зараз будемо робити, просто аби вам візуально було легше все сприйняти. Тож, що ми маємо з лівої сторони? 1, 2, 3 ікса, тобто я так і запишу як х додати х і додати х. А що ж ми будемо мати з іншої сторони? Тож це буде 1, додати 1, додати 1, додати 1, додати 1. Так, я вже два рядочки верхніх пройшла. Нижній ще 4 одиниці. 1, 2, 3, 4. Супер! Тож, що ми отримали в результаті? З лівого боку 1, 2, 3 ікси. Я пишу як 3 ікси, а з правого боку у мене буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У мене буде 9. Тож тепер моя головна задача так це зрозуміти, чому ж дорівнює 1х. Ви можете сказати, гаразд, я все знаю, ми вже це розбирали. Ми можемо просто від 3х відняти 2х для того, щоб отримати просто х. А з іншої сторони, ми ж так само віднімемо 2х, адже ми знаємо, що рівняння має бути у нас в рівновазі. І в результаті ми отримаємо х дорівнює 9 відняти х. Як ви бачите, рівняння не зовсім розв'язується, адже у нас знову є ікси. І що ми з ними взагалі можемо робити? Яким чином нам розв'язати дане рівняння, аби у нас лишився х лише з однієї сторони, з лівого боку, а з правого у нас були лише цифри. То що я пропоную? Ми бачимо з лівого боку 3х, а я розумію, що мені потрібен лише 1х для того, щоб розв'язати рівняння. Тож я можу просто домножити 3х на 1 третю, для того, щоб у нас лишився просто х. І з правого боку я зроблю те ж саме, домножу 9 на 1 третю. І що ми отримаємо в результаті? 1 третя помножити на 3х – це буде просто х, а 9 помножити на 1 третю буде 3. От і все. Тобто х дорівнює 3. І ми це дізналися за допомогою нашого рівняння, яке ми склали, подивившись на наші терези. І знову ж таки, наші терези лишаються у рівновазі, адже ми тут забрали 1 третю. І з правого боку ми забрали 1 третю. І оскільки вони були рівними між собою, тобто були в рівновазі, наша ліва сторона та права, то 1 третя від лівої сторони – це те саме, що й 1 третя від правої сторони. А отже, ми забрали однакову частинку, і терези лишаються в рівновазі, так само, як і наше рівняння. І х важить 3 кілограми.